На телеканалі «Надія» надійшов час 5 хвилин для вічності. З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас. З багатьох земних благ для більшості людей здоров'я є найбільш бажаним. Всі хочуть бути здоровими, але всі ми хоч іноді та й хворіємо. Днів віку нашого 70 літ, а як при силі 80 літ, і найкраща пора їх труд і хвороби. Час швидко минає, і ми зникаємо. Так говорить Мойсей у 89-му псалмі про загальну для всіх участь – хвороба. Хочемо ми цього чи не хочемо, частина нашого життя. І чи не тому й питання здоров'я і нездоров'я, лікування і відносин до тілесних недуг найбільш болючі серед християнського світу? Багато прохань, що надходять до нас, також стосуються проблем зі здоров'ям. Мати з Чернігова просить за сина, якому 5 місяців не можуть встановити діагноз. Вона просить моліться, щоб підібрали правильне лікування. Також Алла з Донецька просить за своє здоров'я, в неї приступи з нирками. Наталія з міста Києва просить за своє здоров'я, щоб молились за її серце, у неї проблеми. Також за її батька Івана, в якого теж проблема зі здоров'ям. Дякую за молитви. Зазвичай хвороба атакує нас зненацька, вганяючи у тривогу і страх. Це очевидно. Здоров'я, як ми можемо прочитати в тлумачному словнику, це нормальний стан організму, при якому правильно діють всі його органи і системи органів. Додамо тільки до цього, що такого стану організму вже давно ні в кого немає. А колись було. Давним-давно, коли перші люди ще не порушили Божої заповіді, тобто не вчинили першого гріха. Ось тут нормальний стан всього організму і припинився. З'явилися хвороби, а за ними прийшла смерть. Гріх і хвороба обов'язково пов'язані в людині, але пов'язані по-різному. Не завжди хвороба – наслідок гріха. Інший раз хвороба може бути і звільненням від гріха. Нерідко буває, що коли людина хвора, тоді і душа її починає шукати Господа. Хвороба мимоволі примушує пам'ятати про майбутнє життя і не захоплюватися красою цього світу. Та й розум після хвороби буває чистішим і прозорішим. Господь Ісус Христос ходив після Галілеї не тільки проповідуючи, але й зціляючи всяку хворобу і всяку неміч в людях, як каже нам Євангеліє. І не тільки сам зціляв, але й покликавши 12 учнів своїх, Він дав їм владу зціляти всяку недугу. Не тільки дав владу, але й повелів: «Зціляйте хворих». І апостоли виконували це веління.
Саме по собі бажання людини видужати і позбавитися від хвороби цілком природнє. І тому потрібно шукати і просити у Бога зцілення при твердому намірі використати повернене здоров'я і сили на служіння Богові, а не на служіння суєтності і гріху. Біблія каже нам, у посланні апостола Якова ми читаємо: «Чи страждає хто з вас? Нехай молиться. Чи тішиться хтось? Хай співає псалми. Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного». Сьогодні давайте і ми разом з вами будемо молитися про те, щоб у Господі ми знайшли свого цілителя, свого лікаря, свою надію на видужання духовне і фізичне також. Помолимось. Добрий Небесний Батько, Ти для нас є лікарем, Ти є нашим цілителем, Ти, Господи, є для нас силою, радістю і насолодою життя. І сьогодні ми, як Твоє творіння, звертаємось до Тебе, бо розуміємо, що тільки в Тобі є наше зцілення і духовне, і фізичне. Я прошу Тебе за наших глядачів, які звернулися з проблемами по здоров'ю. Благослови їх, їхніх діток, їхні сім'ї, їхню надію і віру на Тебе, бо в цьому є спасіння. Наша молитва в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, який також зазнав, Господи, переживання, але який довів нам і показав приклад великої віри і надії на Тебе. Амінь. Ну що ж, будьте здоровими, нехай Господь благословить вас. До побачення.